Розповім вам казочку про дуже мудрого москаля. Сидить москаль десь там у Донецьку і думає собі: ну, якщо вже українці прийдуть, і якщо будуть штурмувати е, його штаб, і якщо е, вирішать штурмувати його згорища, то спочатку вони скинуть мотузку. І ця мотузка буде довго бовтатися під його вікнами. Потім по мотузці почнуть спускатися. І коли е, він побачить мотузку, він візьме свого трахтомата і направить ось туди, де е, наверх, е, наверх вікна, де зараз з'явиться українська голова. І він у ту голову всадить таку пулю і буде собі добре почувати. Що ж насправді може бути? Може бути все так, тільки трішечки не так, як казав дід Панас. У е, бійців, які спускаються з поверхів, мотузка знаходиться у мішечку, пристебнутому до ноги. Вся мотузка, вона не тіліпається і не звисає, не звисає з е, даху аж до землі. Вона знаход... вся знаходиться в мішечку. Тому перед вікном нічого не бовтається. Москаль цього не побачить. І е, є два види штурму. Один з розвідкою, другий без розвідки. Штурм з розвідкою – це коли е, розвідник, боєць, спускається по вірьовочці, по мотузці до самого віконця, перевертається догори ногами і заглядає тихесенько, що там у приміщенні коїться, де знаходиться ворог. Якщо не знаходить, він може е, пере, переміститися по стінці або до, до правого віконця, або до лівого. І знову туди зазирнути.
І коли він помітить ворога, він візьме своє особисте, свою особисту зброю і тихесенько його там положить. Є другий вид штурму. Це штурм у відкритої. Коли на самому, коли скидується мотузка з даху, і ще вона не, не вспіла долетіти до землі, по цій мотузці вже летить боєць. Його рухи дуже виважені, він точно знає, в яке вікно йому треба заскочити. І пробиваючи, він зависає на мить коло нужного вікна, пробиває ногами раму з, з зі склом, влітає в вікно і розстрілює ворога. Це все займає лічені секунди. Ворог не вспіє нічого зробити. Ось така у мене сказочка. Нехай у того москалюки будуть повні памперси, а в наших бійців повна обойма патронів для них. Слава Україні!